Вітаю вас, шановні друзі та колеги. Я Василь Поплавський, і ви на каналі про косметологію та естетичну медицину компанії Alvi Prague. І тема сьогоднішньої розмови – гелі для апаратних процедур. У колах косметологів встановилася думка, що в якості геля-провідника для всіх процедур можна використовувати один, а саме екогель, який зазвичай купується великою 5-літровою каністрою і використовується як для мікрострумової терапії, так і для лазерної епіляції та інших методик. Насправді це суттєва помилка. Для кожної апаратної методики повинен використовуватися провідник, який призначений для проведення саме тієї енергії, на якій базується методика і виступає як активне середовище. Наприклад, гель-провідник для процедур мікрострумової терапії має у складі, крім водного загусника, також солі та мінерали в такій пропорції, яка надає можливість ефективно проводити струми низької сили та високої частоти, таким чином, щоб вони досягали цільового об'єкта – епідермісу, дерми, підшкірно-жирової клітковини, а також м'язових волокон. Гель-провідник для лазерних методик є абсолютно прозорим і має спеціальну особливу в'язкість для виключення витоку світлового імпульсу по поверхні шкіри та забезпечення комфортної обробки зони впливу. Гель для радіочастотного ліфтингу, в свою чергу, розроблений з урахуванням характеристик та природи впливу саме цієї методики. А ось всім відомий суперпопулярний екогель розроблений для проведення процедур, які базуються на акустичних імпульсах, тобто ультразвуку. А саме, ультразвукова діагностика, ультразвукова терапія, кавітація, ударно-хвильова терапія та інших. Тобто до струмових і світлових методик він не має абсолютно жодного відношення. Що ж буде, якщо ми будемо використовувати гелі-провідники не за призначенням? Все, що завгодно. Мікрострумова терапія може неприємно бити струмом пацієнта, а радіочастотний ліфтинг абсолютно хаотично та нерівномірно прогрівати тканини, або взагалі не прогрівати. Використання гелів з колорантами, тобто кольорових гелій, для лазерної епіляції та фототерапії загрожує опіками та неефективністю процедур. Використовуйте для кожної методики провідник, який розроблений з урахуванням саме її характеристик, і процедури будуть більш ефективними та безпечними. До нових зустрічей на нашому каналі.